Послання до євреїв, ми будемо читати сьогодні четвертий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірші. Сьогодні хочу поговорити з вами про, про читання Слова Божого, про, взагалі про Слово Боже. Чому? Тому що це дуже важливі слова. Нам постійно треба нагадувати, чи, знаєте, коли ми встаємо зранку до школи, чи там на роботу, нам постійно будильник, треба нагадування, що треба вставати. Не знаю, може вже хтось без будильника встає. Так само зі Словом Божим нам постійно треба нагадувати про читання, про вивчення, про пізнавання. На жаль, це біда нашого народу в тому, що багато людей не читає, не знає. Хоч в Біблії є, безкоштовно можна дістати любі Біблії, які хочеш, але, на жаль, наш народ не хоче читати Біблію, не хоче вивчати Слово Боже. І про це я трошки хотів би з вами поговорити. Отже, послання Павла до Єв... ну, послання до євреїв, скажімо так, бо не знаємо, хто автор насправді, але четвертий розділ читаємо дванадцятий тринадцятий вірші. Я читаю сучасний переклад, ви слідкуйте переклад Огієнка. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Ось такі слова. Е, чому Слово Боже? Чому Слово Боже таке цінне і таке дуже важливе? Знаєте, у світі написано дуже багато книжок. Насправді, ну, Біблія – це найперша, найбільша книга, яка перекладена на всі мови, на всі е, наречія, чи як, е, на всі діалекти. Е, і насправді е, Біблія – це є Слово Боже. Воно не просто перекладено, але Біблія – це є Слово Боже. Воно написано від імені Бога і Божими, Божими словами чи Божою диктовкою, скажімо так. Жодна книжка інша не є Словом Божим. Лише Біблія, ми знаємо про те, що лише Слово Боже, воно є натхненне самим Господом. І якимось дивним чином ми знаємо, що Біблія написана сорока авторами впродовж, там, по-моєму, півтори тисячі років е, Біблія писалася, ці книги Біблії писалися. Якимось дивним чином бо ці сорок людей, сорок авторів, вони передають не просто свої слова, не просто те, що їм там збрело в голову, але слова Божі. Через них діяв Господь. Як написано, що Бог, е, жодне просто, жодне слово не було сказане людьми, але Бог діяв через цих людей, Бог говорив через цих людей, Бог використовував дари, таланти цих людей, Бог використовував авторів цих, е, Бог використовував ем, їхні серця, Бог використовував їхнє життя тих людей, і вони перевтілювали Слово Боже через своє життя, показували для людей, для нас з вами, передавали нам сьогодні це послання Боже, це Слово Боже, це Євангеліє, це Божі слова про спасіння. Це не просто Біблія, це не просто, як я вже казав, якийсь як конституція чи закон, який треба виконувати, перший пункт, другий пункт, третій, п'ятий, десятий. Ні. Це не є, знаєте, свод правил якихось там і настанов, які людина має виконати всі там двадцять чи тридцять чи шістсот. Це Слово Боже про любов Божу, про те, що Господь зробив для кожного з нас, про те, як Бог хоче, щоб ми мали спасіння і життя вічне. Це Євангеліє називається. Євангеліє – це означає добра новина. Це не погана. Біблія – це не погана новина для людей. Це не є скорбна якась новина чи сумна новина, це не є тяжка новина для людей, це є добра новина для людей. Біблія, Слово Боже, це є добра новина для людей. І Бог нічого поганого для людей не хоче. Навіть через десять заповідей, навіть через ті слова, які ми там читали послання до Галат про гріхи людей, про гріховне серце, про те, що застерігає. Бог не хоче, щоб люди грішили. Бог хоче, щоб люди жили і мали спасіння і життя вічне. Ось це Бог хоче для людей. І Бог у Слові Божому показав дуже багато своїх обіцянок, своїх благословінь, своїх е, е, настанов, своїх е, дороговказів, своїх е, скарбів, які є в Слові Божому. І хоче, щоб людина, читаючи ці слова, знаходила скарби, знаходила задоволення в тому, що вона читає, в тому, що вона бачить. Біда просто нашого народу, ну і, напевно, багатьох інших народів, але особливо нашого народу, е, в тому, що люди не хочуть читати Біблію. Просто не хочуть. Люди не знають і, і, і не хочуть її знати. Ось в цьому біда. Ем, люди починають, от я там якісь там відео записую, люди починають сперечатися, доказувати, що я це і це роблю, я знаю краще там за тебе. Люди починають доказувати. Вони не читають. Ну, явно бачу, що люди не читають, ніколи не знають правил Божих, люди не, не знають, що там написано в Біблії, але починають доказувати, що я ж, я от діди, прадіди там мої робили, і я так буду робити. Хоча абсолютно не читають Слово Боже і не знають. Цікаво, що ну, е, чому, наприклад, якісь, ну, на, на роботу там людина поступає, чи десь ще там щось людина робить, підписує якийсь контракт, наприклад. І ми читаємо цю, цей контракт, чи, чи, по крайній мірі, читаємо інструкцію якусь, наприклад, якусь там дорогу річ купили, і ми вивчаємо цю інструкцію, ми читаємо, що там написано, бо ми маємо розібратися, як вона працює, як, як шкафа купили, нам треба знати, як його скласти, того шкафа. Чи там якусь дитячу конструктор купили, нам треба знати, як він складається, значить, треба прочитати інструкцію.
Ми маємо знати, як воно працює. Але зі Словом Божим, з найголовнішою інструкцією нашого життя, люди не хочуть бути знайомі, люди не хочуть ознайомитися, їм не цікаво. Їм не цікаво, їм просто не цікаво, їм не важливо, що, що воно означає, як воно складається, що Бог хоче, і як, як ми маємо прожити це життя, щоб правильно його прожити, для, для добра собі, щоб не вийшло якось криво, бо якщо ви не складете якийсь там дитячий конструктор по, правильно по інструкції, то воно криво получиться, получиться ще й куча лишніх запчастей, воно не буде працювати. Так само з нашою інструкцією нашого життя, яку Бог залишає, Бог каже, якщо ви хочете справді благословенне мати життя, так читайте, там все написано, все правильно написано. Була одна сім'я з маленькою дитиною, і ця дитина якось залізла в шкаф, там, де книжки стояли. І знайшла, витягла, там книжки з малюночками всякими були, і якась там стояла книжка без малюночків, Біблія стояла. І мама, звичайно, що почала, ну, насварилася на свою, каже, поклади на місце, це не можна цю книжку читати, це Божа книжка, поклади її геть. Ну, на другий день знову е, та дитина залізла в той шкаф, знову достала ту книжку. Е, мама знову каже, поклади на місце, це Божа книжка, не, не можна її читати, не можна її там чіпати. Тоді мама каже, е, тоді дитина каже мамі, мамо, якщо ти її не читаєш, то якщо це Божа книжка, так отдай її Богу, на що вона тобі здалася? Якщо у вас є також ця Божа книжка, і вона там лежить у шкафу, припадає пилом, може краще їх поверніть назад Богові, нехай, або тим людям, які будуть читати. Е, я думаю, ви чули ці слова, які ми сьогодні прочитали. Хочу три, е, ці слова поділити на три частинки е, і розповісти дещо цікаве про ці частинки. По-перше, як ми читаємо, тут написано, Боже Слово живе та діяльне. Боже Слово живе та діяльне. Я не знаю, як воно може бути живим. От написано, Боже Слово живе. Ніхто не розуміє, як Боже Слово може бути живим і діяльним. Живим і діяльним. Люди, які ніколи Біблію не читали, дуже часто думають, що Біблія – це є мертва книга. Це є, ну, просто книга історична якась там, яка е, стара, яка тисячу, дві тисячі років тій книжці написано, вона нікому не потрібна, якась історична книга, книга, яка давно застаріла, і куча помилок там багато, е, які сотня разів вона переписувалася, ця книга, люди переплутали, пододавали. Багато так мені людей починають доказувати, що це стара книжка якась, яка не має ніякої цінності. Але насправді Бог каже, що ні. Павло каже, чи хто автор цього послання каже, що ні, ця книжка не стара, вона є жива. Вона є жива і діяльна. Жива і діяльна. Бог, сам Бог каже, що Його Слово, воно є живе.
Як воно живе, як воно актуальне навіть сьогодні, ми не знаємо, але якимось чином воно працює, воно живе і діяльне аж до сьогодні. І результат цієї книги ми бачимо аж до сьогодні, що любі книжки, любих авторів, вони всі пропали, вони не актуальні. Не актуальні там книги якихось філософів чи якихось там вчених, вони всі старі, устарілі, і ті автори їх давно померли, і вони нікому не потрібні. Але автор цієї книги, Бог живий, і те, що написано, воно сьогодні живе і сьогодні міняє, продовжує міняти серця сотень тисяч людей. Хтось там з атеїстів казав, що а Біблія стара, Бог давно помер, і християнство помре, і ніколи його не буде. Навпаки, християнство росте і росте, і е, все більше і більше людей через Слово Боже, якимось дивним чином, читаючи Слово Боже, вони міняються, вони, вони ростуть духовно, вони перероджуються, вони воскрешають з мертвих, мається на увазі духовно, і починають жити для слави Божої. Якимось чином це Слово Боже оживає е, мільйони людей навіть сьогодні. Якимось чином людина, яка грішна, людина, яка чує Слово Боже, воно починає працювати в серці такої людини, починає, починає пробуджувати серце такої людини. Людина починає пробуджуватися, вона починає жити не для себе, для Бога. Вона стає новою людиною, новим творінням. Як воно так працює, я не знаю. Але якось воно працює. Я коли приходжу в магазин, там написано, ну, я люблю кефір. І там на деяких кефірах написано кефір з живими, як то там написано, бактеріями. Да. Я не знаю, <laughs> може там маркетинговий ход такий, що там живі бактерії якісь там є, чи що, я не знаю. Чи... Але, звісно, вип'ю, воно там бурчить мені в животі постійно. Може, вони там щось, завод якийсь строять, не знаю, що там в животі. Е, ну, тим не менше, біфідобактерії якісь там. Ну. Тим не менше, ті біологи, які створили там цей кефір, чи якісь там, е, хто там створив цей кефір, е, вони знають, що туди додають, і воно, напевно, там щось живе і працює, хто його знає, я не знаю. Але, ну, ми, ми не знаємо тих всіх речей, що воно там відбувається, але ми бачимо результат. Ми часто бачимо результат, до чого це має бути, до чого це має привести. Очевидно, Бог так само сьогодні, кому належать ці слова Божі, Біблії, Бог так само знає, до чого це має привести. Бог так само знає принцип цієї роботи, яку, яку Він вкладає в Слово Боже. І коли ці слова цієї книги потрапляють всередину кожного з нас, коли ми чуємо слова цієї книги, коли ми, коли ці слова потрапляють всередину наших сердець, в розум наш, вони оживляють нас, вони оживляють серця людей і роблять нас живими для Бога, а не мертвими. Боже Слово, воно оживляє, пробуджує і дає нове життя.
Неймовірно фактом є те, що Слово Боже було і залишається живим для багатьох людей. Бо ті всі філософи, які колись були, ті всі, здавалось би, відомі книги, які вони написали, вони всі померли, книги давно забулися, вони не стали актуальні. Але Біблія, Слово Боже, воно залишається живим і актуальним аж до сьогодні. І кожна людина може відкрити це Слово Боже, кожна людина може сьогодні знайти істину, яка допомагає спастися людині. Історія показує, наприклад, от із часи реформації, що коли люди в часи реформації, що перші реформатори зробили? Вони переклали Слово Боже на зрозумілу мову. І люди, коли почали читати це Слово Боже, бо до цього вони темні були, їм ніхто не розказував, навіть священники років п'ятсот тому назад, е, ті, які мали би пояснювати Слово Боже, вони самі не знали Слово Боже, бо воно було написано на латині. І вони самі латинь не зовсім досконало знали і самі не розуміли, що там написано. Тим більше прості люди, які не знали латинь. Е, і коли Слово Боже перекладалося на їхню рідну мову в Німеччині, там, Голландії, там, Франції, вони почали, побачили, що це зрозуміле Слово Боже. Вони почали відроджуватися, вони почали е, міняти своє життя, свій, свій устрій якийсь. Це стали розвинені духовно країни. Тобто, коли люди вивчають Слово Боже, бачите, в нас до сьогодні ще читають Слово Боже на багатьох церквах, на якій мові? На старослов'янській, на мові, яку, яка мертва давно, і яку ніхто не розуміє, навіть самі священники досконало не розуміють цю старослов'янську мову. Як вони можуть пояснити е, те, що там написано простою мовою, своїми словами для, для людей? Не, нереально. Тим більше люди прості, вони не знають, що там, вони читають на старослов'янське, а що там воно означає, ніхто не знає. Вони люди послухали і пішли собі, нічого так і не взяли з того. Але ми бачимо наслідки для Європи, коли люди почали років п'ятсот тому назад, коли люди почали вивчати Слово Боже, жити по біблійним принципам. І це, це, ці принципи, вони перевернули всю Європу. Тому що там до сьогодні люди стараються жити по-божому, якось цивілізовано, якось демократично. В нашій країні далеко до того всього. В нашій країні давно відбив, відбитий був інтерес до Слова Божого не лише комуністи там, чи, чи якісь там ще, але й традиційні церкви, на жаль, не вивчають Слово Боже, не пояснюють людям Слово Боже. Вони читають його на старослов'янській, на, на, не практикують, не, не, не пояснюють Слово Боже. І так люди залишаються в нас, в нашій країні темними аж до сьогодні. Ми як були в духовній такій темряві, і, бо це вигодно для держави керувати темними людьми, людьми, які не знають Слова Божого. Так і залишаються в нас люди непросвітлені.
Бо що може так змінити грішну людину, яка, е, яка жила в гріхах все своє життя і, е, і грішила проти Бога? Тільки Слово Боже. Тільки тоді, коли Слово Боже проникає, коли людина розуміє Слово Боже, розуміє свої гріхи, розуміє, в чому можна мати спасіння, тільки тоді людина може каятися у своїх гріхах і шукати Спасителя. Інакше це ніяк не працює. Коли людина не чує, не розуміє Слово Боже, це не змінить її життя. Людина, як була темна, гріховна, вона і так помре такою самою. Е, приклад один, е, одна продавчиня, як сказати, навернулася до Господа і почала цікавитися Словом Божим, вивчати Слово Боже. На роботі там продавала, вона, не знаю, не важно, що вона там продавала на баз... на ринку, і вона щодня брала з собою Слово Боже, читала е, Слово Боже, поки там немає покупців. І якось один покупець каже їй, що ти читаєш? Каже, це вже стара давно книга, вона нікому не потрібна. Звідки ти знаєш, каже, що вона це біб, слово, що це є саме Боже Слово, що це є не людські якісь вигадки. А жінка каже, а звідки ви знаєте, от каже, подивіться на сонце, звідки ви знаєте, що це є сонце? Ну, чоловік каже, ну так воно ж світить, воно ж зігріває, воно дає тепло. А жінка каже, ну так і мене, Слово Боже, теж зігріває своєю любов'ю, своїми словами Божими і дає тепло для, для моєї душі, для спасіння. Зігріває, каже, мою душу. Ось тому ми і знаємо, що Слово Боже, це не, чи Біблія, це не просто чиїсь слова, воно слова Господні, які зігрівають наші душі і дають нам життя, дають нам світло. Друга частина нашого тексту написано, що Боже Слово гостріше від усякого меча обосічного. Воно проходить аж до поділу душі, духа, суглобів, ну і так далі написано. І спосібне судити думки, наміри серця. Не знаю, меч обосічний. Бачили ви коли-небудь меч обосічний? Не знаю, що меч. Меч – це ну, великий меч, але він гострий з двох сторін. Це не просто з одного боку гострий, з двох сторін гострий. Меч має бути завжди гострий. Ну, бо від тупого меча, ну, смисла там немає, користі немає. Автор цього послання, він пише, що Боже Слово, воно схоже до меча. Воно має розрізати, воно має проникати в глибину, в глибину нашого єства. Я зараз поясню. Ми знаємо, наприклад, що от людським словом можна, коли людина щось скаже погане про кого, чи як сказати, можна ранити, правда, кажуть, що ранила людина в серце, там, чи як сказати, слова людські западають в душу людини. От людина забуде, може забути, то там, хто там що зробив, але коли щось там сусідка якась там той, той сказала десять років тому назад, це ж чи чоловік там, чи хто там, це ніколи не забувається.
І ж люди пам'ятають це, що ага, ти, то та мені, чи той мені там хтось сказав. Якщо людські слова можуть так, скажімо так, причиняти біль і запам'ятовуватися, чи завдавати шкоди людині, що людина як дуже довго пам'ятає, то тим більше Слово Боже може так само робити, то тим більше може, Боже Слово може, має ще більшу силу. І я хотів би сказати, що е, Божі слова мають інший ефект, тобто вони лікувальний ефект, але е, це з одного боку правда, що Божі слова мають лікувальний, не, не такий образливий ефект, але е, ну, Божі слова мають лікувальний ефект, що вони спасають, вони допомагають і, і підтримують. Але з іншого боку, це не, не, ну, не зовсім правда, тому що Божі слова мають і, як сказати, не, не то, що негативний ефект, а, як сказати, як-як? Вони викривають, вони, вони е, викривають проблему, вони викривають гріхи. Тобто Боже Слово, з одного боку, воно зціляє, воно дає позитивний результат. З другого боку, воно викриває гріх. Це, знаєте, як операція по видаленню пухлини, по видаленню якоїсь злоякісної пухлини. І перед тим, як виняти до цієї пухлини, треба долізти, до, до, ну, якби, е, зайти туди. І перед тим, як вийняти цю пухлину, це зло з нашого серця, з нашого єства, з нашого нутра, треба розрізати, треба дойти до того, до тої пухлини, треба дістатися до місця проблеми. Слово Боже може, як сказати, погладити проблему, чи, як вам гарно пояснити, почухати хворе місце. Ну, але ефекту, <laughs> ефекту з цього не буде ніякого, правда? Можна взяти меча і почухатися, там, пошкребтися, ну, і, і толку з того, воно ніякого ефекту не дасть. Коли там є всередині хворе місце, больне, і біда там, і, і воно нагниває, росте, і е, може ще більше проблем. Можна взяти меча чи скальпеля, почухати і заспокоїтися. І люди так і думають, що от візьму там Біблію, почитаю, потруш трошки свою проблему, щоб е, е, вона не була така страшною. Але для того, щоб забрати цю проблему, треба розрізати, треба вирізати цю проблему, щоб далі не загнивалася ця біда. Ось тому написано, що Боже Слово, воно гостріше від усякого меча, тому що, е, що воно викриває ті всі проблеми, які в нас є, що воно е, обнаружує чи е, забирає е, те все, той бруд, ту всю проблему, ту пухлину зла, яка є в серці людини.
Жіночка мене одна питає, каже, що, е, що вона задала питання про брата, каже, от в мене брат, каже, там матюкається, там щось, що ви йому порадите? Ну, я їй, то давно було, я щось так не думаючи, кажу, ай, треба там в Біблії написано, що кожна людина відповість там за свої слова, які вона говорить. А, ну, потім пішов, потім думаю, насправді, ну, ну перестане він матюкатися, ну і що далі? Ну нічого ж не зміниться, серце ж, як було наповнено злом, так і далі буде наповнене злом. Ну нічого ж не зміниться, людина не стане спасенною, якщо вона перестане матюкатися, чи перестане пити, чи перестане курити, там, чи перестане щось якось, ще якісь злі поступки робити. Ну не стане вона, не, не буде вона мати спасіння. Там в серці заховане зло. І для того, щоб справді переродитися, для того, щоб справді мати нове життя, треба вирізати те, те зло, яке є в серці людини, і щоб замінити його на добре, на щось добре. Бог каже, що е, так само з серцем людини поступає. Бог каже, я ви, за, заберу ваші злі серця, кам'яні серця і дам внутро е, ваші нові серця. Ось це Бог робить з людьми. Часто люди відкидають, е, не хочуть чути те, що Біблія учить. Люди звикли до своїх гріхів, люди не хочуть нічого міняти в своєму житті. Люди звикли до тих всіх кам'яних сердець чи до тих, до того зла, яке є в своєму, в їхніх серцях. І люди не хочуть чути Слово Боже. Люди не хочуть приймати Слово Боже, тому що вони люблять свої гріхи. Вони не хочуть, щоб Слово Боже ранило чи розрізало, і забирало той весь бруд, то все грязне, що є. Вони люблять те гріховне життя. Ми читали там послання Павла до Галат, там про вчинки тіла, про блуд, про якісь там ще різні речі, про алкоголь, про гнів. Люди люблять ці речі. Люди не хочуть міняти ці речі в собі. Люди не хочуть кидати е, таких речей. Люди люблять е, свої гріхи. Якщо подивитися е, на те, що говорив Ісус, Ісус говорив, е, Його слова теж не подобалися людям, бо Ісус говорив е, всім правду. Фарисеям вказував на гріхи, іншим людям вказував на, на їхні провини, проблеми. І за то Ісуса й вбили, тому що людям не подобалося те, коли їм вказувати на їхні гріхи, за те, що викривати їхні проблеми. Саме тому слова Ісуса, і сам Ісус заважав людям. І ми бачимо, що слова Ісуса, вони діяли теж як той меч, який викривав гріхи людей, викривало те, що є в серцях багатьох людей, їхні проблеми, їхні провини. А це людям не подобалося. І що люди зробили з Ісусом? Вони його просто вбили. Те саме люди роблять з Словом Божим. Вони не хочуть його чути, вони закривають, вони е, будуть ненавидіти всіх тих, хто проповідує Слово Боже. Я вчора дивився відео якесь, вийшов проповідник, десь парк якийсь був такий, знаєте, і він почав у парку Колонку там взяв, почав проповідувати Слово Боже. Ну, прийшли там якісь парочка, якась там п'яна, і почали до нього чіплятися, що йди отсюди, ми тут культурно відпочиваємо, ти нам мішаєш. Ну, що може бути, що може заважати людям чути Слово Боже? Вони там просто п'янствують, бухають в тому парку, і, і все. От, і, і звичайно, що слова Божі будуть їм заважати. І звичайно, що вони причепляться до цього проповідника, і звичайно, що його можуть і побити, і навіть вбити можуть, просто, бо вони заваж... слова Божі заважають багатьом людям. Те саме є сьогодні, коли люди, люди не хочуть читати, тому що слова Божі, вони ранять їх, вони заважають їх. І як в Біблії написано, Ісая каже, що слова, Бог посилає свої слова, але слова Божі, вони мають двоякий ефект. З одного боку, вони лікують людей, а з другого боку, вони е, викривають гріхи людей. І люди не хочуть їх чути, ці слова. Брати і сестри, коли ви чуєте проповідь, коли ви чуєте Слово Боже, яка у вас є реакція? Яка реакція у вас на е, Слово Боже? Воно вас, як сказати, воно вас, що ви відчуваєте? Воно вас ранить, це Слово Боже, чи воно вас зігріває? Чи бачите ви, що да, це слово от, от про мене, багато хто потім каже мені, що як нібито ти про мене розказував, я не буду туди ходити до тебе, бо ти про мене там розказуєш. Я не буду до тебе в церкву ходити, хтось мені один казав, чоловік такий, каже, я не буду до тебе в церкву ходити, бо ти про мене все розказуєш. Та я не про того чоловіка розказую, я, я розказую Слово Боже. Я читаю, що написано, я не знаю життя нікого, як хто там живе, але Боже Слово, Бог знає життя кожного. І коли людина чує про себе е, такі слова, вона, вона, ну, з одного боку, одні можуть казати, Боже, я хочу, щоб ти викрив мою проблему, я хочу залишити ту свою проблему, я хочу змінити своє життя, я не хочу жити гріховним життям. А інші люди скажуть, що Боже, це ти мене, про мене говориш, я, я, лиши мене, я не хочу, я хочу жити своїм життям, бо мені воно так подобається. Ось це є двояка реакція. Саме тому написано, що Боже Слово, воно розрізає, воно проходить до поділу душі духа, воно відділяє грішне від праведного. Воно відділяє тих людей, які хочуть міняти своє життя, які хочуть жити для Бога, від тих людей, які хочуть своїм життям жити. Тобто ми проповідуємо Слово Боже, і людина, всі люди чують, багато людей чує, не лише е, в різних церквах, але одні люди приймають Слово, хочуть приймати, хочуть мінятися і хочуть далі слухати Слово Боже, а інші люди ожорсточуються, вони, їхні серця стають жорстокими, твердими, і вони кажуть, ні-ні-ні, Боже, ти чекай, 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 помалу ти, е, я не хочу нічого міняти в своєму житті, я не хочу чути Слово Боже, я йду додому. Ось так е, діє Слово Боже, воно відокремлює. Це як, як як лакмусовий папірець, який показує, що є в серці людини. Або, е, або людина, яка хоче слідувати за Господом, хоче любити Бога, або людина, яка не хоче любити Бога і хоче е, жити далі своїм життям. Яка ваша реакція, брати і сестри, на Слово Боже? Що ви хочете? Чи хочете ви, щоб Слово Боже різало вас, маю на увазі, е, ви розрізало, досталося до місця тої проблеми, щоб забрати той гріх з вашого життя? Чи ви хочете, щоб, чи достатньо для вас, щоб Слово Боже лише почухало вашу ранку, болюче місце і все? Чи маєте ви бажання прибрати зі свого життя ту гріховну пухлину, яка є в серці багатьох з нас? Або ж, може, ви закриваєтеся від Господа, щоб Бог не чіпав вас, і ви далі хочете жити своїм життям, своїми якимось гріховним життям, своїми гріховними поступками? Від вас залежить ця відповідь. Я не знаю ваші, але ваша відповідь має бути. Брати і сестри, ваша відповідь має бути. Чому має бути ваша відповідь? Тому що є третя частина цього тексту, це тринадцятий вірш. Написано: немає створіння, яке б заховалося від нього, але все оголене, чи як тут написано, немає створіння, щоб заховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, і йому дамо звіт. Тобто перед Богом нічого не є закрите. Бог знає прекрасно ваші серця. І рано чи пізно, брати і сестри, ми маємо дати йому звіт. Рано чи пізно ми маємо дати Господу звіт. Це буде, не знаю коли, при вашій смерті чи при тому, коли ви станете перед Господом. Багато людей будуть казати: Боже, я не чув, я... Що там будуть казати?